Привіт! Мене звати Анна, ви на каналі Boklys Blog, і сьогодні добірка нонфікшену. Я обрала для вас 5 книг, які в свій час вразили мене найбільше і здались мені найбільш корисними, актуальними та легкими для сприйняття у своїй тематичній категорії, і які я найчастіше раджу своїм друзям для прочитання, а відповідно пораджу їх і вам, тому що багато з цих книг вже читали і інші люди, і вони їм теж подобались. Буде 5 різних тем для того, щоб не зосереджуватися на чомусь одному. І я думаю, ця підбірка вам точно сподобається. Пропоную почати із книги Оксани Мороз під назвою «Нація овочів. Як інформація змінює мислення і поведінку українців». Я цю історію, ну не історію, цю книгу читала десь одразу після виборів нашого актуального президента, тому що тоді під час передвиборчої гонки, передвиборчих змагань було використано доволі багато інформаційних інструментів, які насправді були доволі маніпулятивними. І я хотіла розібратися в них і зрозуміти, як для себе відрізняти, що є маніпулятивною інформацією в соціальних мережах, а що дійсно є певною темою, яку намагаються висвітлити, тому що вона комусь горить. Тобто ось ці, знаєте, я хотіла навчитись відрізняти боти, як розуміти, як вони створюються, розуміти, як чіпляється увага глядача та користувача соціальних мереж. І, власне, тоді була надрукована лише ось ця перша книга Оксани Мороз, яка, власне, мала намір пояснити простим користувачам соціальних мереж, простим українцям про те, які є основні правила інформаційної гігієни і за якими принципами працюють всі ці інформаційні технології. Книга мені насправді тоді сподобалась, вона була корисною. Тут насправді всередині не так багато читати, і мені дуже подобається, що тут є QR-коди всюду, за якими можна пройти і прочитати ще додаткову інформацію. Власне, книга нам розповідає про те, яким чином люди стають овочами за класифікацією авторки, як в Україні був зруйнований інформаційний імунітет, чому під час певних періодів в історії країни інформація стає дійсно токсичною для нас, і як так сталося, що ми на це реагуємо і не вміємо відрізняти правду від домислів, від маніпуляцій, від брехні. А потім, власне, вона тут доволі доступно і широко пояснює, як саме в Україні створюються віруси інформаційні і як їх запускають, про те, як ці інформаційні віруси впливають на людей і які ж, власне, правила інформаційної гігієни. Щодо останнього, я так знаю, що вона розвиває цю тему і в своїх, і в подальших роботах, але я все ще до них не дійшла, хоча б хотіла. В книжці я тут навіть щось закладала. Давайте подивимось, що. Ага, боротьба з вірусмейкерами. Ремарки. Да. Ця книга дійсно була мені корисною в плані розуміння того, як все це відбувається, як себе захистити, і була ще одним нагадуванням, що потрібно фільтрувати інформацію і все перевіряти, ну, скажімо так, до всього ставитись скептично. І якщо це, до речі, доведено, що люди молодші, вони більш інтуїтивно сприймають правду та брехню в соціальних мережах, тому що, там, наприклад, моє покоління, все осмислене життя, ми є в соцмережах, і ми якось інтуїтивно вміємо відрізняти маніпуляції. А от люди старші, для них це набагато складніше, тому що оці от інформаційні технології, соцмережі для них не є такими нативними, тому що вони з'явились пізніше. І ось тут Оксана Мороз дає поради. Я її після того, як прочитала цю книгу, всім її даю почитати. І плюс ще час від часу дивлюсь також канал Оксани Мороз, тому ви теж можете пошукати в Ютубі. Так, другу книгу, що вам показати? Давайте про прокрастинацію. Це класна книга, автори Джейн Бурка та Ленора Юен.
Вона мені знадобилась на третьому курсі, коли я писала курсову роботу. Ви знаєте, у нас безпощадна система освіти, і є певні види робіт, які, на мою особисту думку, не мають жодного відношення до того, щоб студент отримував якісні знання. Зокрема, деякі види робіт типу курсової диплому, в тому вигляді, які вони є зараз, я вважаю абсолютною маячнею, тому що для того, щоб написати курсову, це ремарка насправді, <laughs> тому що для того, щоб написати курсову роботу або диплом, взагалі можна не розбиратись в темі, ти просто сидиш і виконуєш певні дії відповідно до алгоритму, як написати роботу. Тобто там є частини, які може написати будь-хто, наприклад, огляд літератури. Плювати, чим ти займаєшся в своєму житті і на кого ти вчишся. Ти можеш написати на будь-який предмет огляд літератури і, ну, можливо, просто буде питання в часі. Anyway, і от тоді я в перший раз стикнулася з проблемою, що я маю виконати роботу, яка мені не подобається, але без неї я не можу продовжити своє навчання. І оскільки наш мозок створений так, щоб протидіяти різним задачам, які нам не подобаються, і які змушують нас занадто напружуватись, витрачати свою енергію і свій дорогоцінний час, то мозок блокує нібито ці дії, і з'являється таке явище, як прокрастинація, да? Коли ти постійно відкладаєш якусь справу, потім наступає критичний момент, що ти вже повинен її виконати, ти виконуєш її погано, через те ти відчуваєш себе теж погано, ти відчуваєш провину, що ти виконав цю задачу погано, і врешті-решт ця ситуація повторюється. Ясно, що я зараз дуже примітивну схему сказала, вона скоріше працює зі мною в моєму випадку, що я просто відкладаю на потім задачі, які мені не подобаються. І коли ти ще не вмієш розрізняти, які задачі тобі подобаються, які ні, то ти й береш їх виконувати, ти погоджуєшся на їх виконання. Зараз то я вже просто не візьмусь за те, що мені не подобається, щоб уникнути всього цього токсичного процесу. А тоді курсову, вибачте, треба написати. І я купила цю книгу в надії, що вона мені допоможе розібратися з тим, як впоратись з цією роботою без зайвого відчуття провини і в дуже швидкі строки, при тому зробити її якісно. Так от, ця книга мені допомогла. Тут наводяться дуже прості поради, по-перше, і, по-друге, адекватно розписується, як так сталося, що ми відчуваємо прокрастинацію, як вона проявляється, і Дається декілька різних способів подолання цієї проблеми, які кожен може підібрати сам для себе, які йому вигідніше. Якщо вам цікаво, то для мене спрацювала порада вимикати соціальні мережі в телефоні і ставити таймер на роботу, і дробити задачу на менші підзадачі. Тобто я скачала додаток, де треба самостійно вибрати, скільки часу ти не будеш використовувати телефон. Там, умовно, 30 хвилин, і за ці 30 хвилин виростає дерево. Якщо ти береш, користуєшся телефоном за деякими винятками, їх там можна налаштувати, то дерево не виростає. Оскільки я еколог, і для мене важливо, щоб дерево виросло. Це спрацювало, і я дійсно використовувала і досі використовую цю програму для виконання якихось задач, які мені не дуже до вподоби. Я їх ділю на маленькі такі пункти і виконую, і виконавши один пункт, я відчуваю прилив позитиву, да, що я впоралася з однією задачею, приходжу до іншої, все це по таймеру. Власне, я не знаю, чи дійшла б до цього, <laughs> можливо, дійшла б, але не так швидко, якби не ось ця книга. Власне, тут доволі багато уваги приділено синдрому дефіциту уваги та як боротися з прокрастинацією, якщо у вас є такий синдром. Але, скажу чесно, я вже не читала ці частини, бо в мене немає такої проблеми. Так, я скоріше просто той прокрастинатор, який не хоче робити те, що йому не подобається. Я давала цю книгу своїм друзям, і багато хто теж сказав, що їм допомогло. І я думаю, що якщо ви боретесь постійно з цією проблемою, спробуйте ось цю книгу. Тут є дільні поради насправді. Так, далі я розкажу про ось таку манюню. Це Ніл Ґейман «Мистецтво має значення». Тут малесенька книжечка, в мене тут доволі багато закладинок, тому що Ніл Ґейман, не дивлячись на те, що я з часом втратила цікавість до його творчості, мені все одно він подобається як митець. І мені подобається те, як він пише свої роботи, як він ставиться до життя. І, власне, ось ці якісь малесенькі свої правила, свої закономірності вдалої творчості і вдачі у його творчих пошуках як журналіста-письменника він описав тут. Це доволі маленькі такі поради, історія майже типу як лінійна, в плані тут логічно викладені всі його закономірні висновки в такій дуже маленькій формі, і плюс ілюстрації до цієї книги намалював Кріс Рідел, якого я дуже люблю. От, книжулечка манюнька, але Вона важлива, вона дає поштовх до продовження того, щоб творити, писати, малювати, щось нове створювати. Просто щось створювати, генерувати щось творче. І я її всім раджу, як таку, знаєте, маленьку настольну книжечку, яку в певний момент такого собі пролапсу, певний момент пригнічення ти можеш погортати, або просто подивитись ілюстрації Кріса Рідела, або прочитати декілька цитат від Ніла Геймана. Одним словом, тут у такій маленькій зручній формі подана мотивація до того, щоб продовжувати свої творчі пошуки і дійсно створювати щось прекрасне, бо кожен з нас насправді до цього здатен. Просто потрібен поштовх для того, щоб на це наважитись. І ось це він. Далі в мене залишаються дві книги, які я навіть не знаю, <laughs> в якій послідовності вам показувати. Давайте почну із «Шостого вимирання» Елізабет Колберт. Ця книга в свій час мене неймовірно вразила, і я її вважаю для себе взірцем того, як потрібно писати про природу. Да, я взагалі, ви знаєте, дуже захоплена темами екології, збереження нашого довкілля. І я дуже люблю читати книги на цю тему і, вперше за все, дивитися, як автори пишуть про це, і чи зачіпає мене їх текст як читача в темі, і я уявляю себе читачем, який зовсім не обізнаний в темі екології. Так от, Елізабет Колберт змогла написати таку роботу, яка в доступній формі розказує про доволі, насправді, страшні і сумні речі про вимирання видів у різні періоди формування нашої планети від давно-давно-давно геологічної історії до нині. І розказую, чому це так. Тому що є вимирання, які були здійснені за рахунок природних процесів під час еволюції нашої планети, її форми і наповнення, скажімо так, а є процеси, які відбуваються саме через людей. І вона поступово в геологічному часі, тобто в певній хронології, розглядає ці випадки, ці хвилі вимирання, і розказує, що як, і, найголовніше, так, вона говорить про складні речі. Навіть я не змогла прочитати цю книгу одразу, тому що я дуже емпатична до природи, мені було складно. Але вона не тільки говорить про погане, умовно, але й вона говорить про те, як ми можемо цьому зарадити. Вона дає надію на те, що розум і участь до того, щоб рятувати природу, може виправити ситуацію на краще. Деякі частини я пам'ятаю досі. Цю книгу теж я давала майже всім своїм друзям, екологам тим паче. Всім вона сподобалась. Написано дуже легко і навіть виключно такі наукові речі вона пояснює не просто зрозуміло, але ще й правильно використовує лексику. Ну, тут, звичайно, потрібно сказати, що це не тільки заслуга самої авторки, але й перекладачів, які працювали над цією роботою. Вони жодного разу не сказали просто мого ненависного словосполучення «це погана екологія». Люди добрі, не буває поганої екології, тому що екологія – це наука, наука не може бути поганою. Існує поганий стан навколишнього середовища, існує, не знаю, шкода довкіллю, проблеми довкілля, але немає проблем екології. Науки взагалі немає ніяких проблем. Окей, тобто тут з лексикою все нормально, да. І авторка дуже, вона не скільки грається з емоціями читача, вона не змушує нас відчувати провину чи сумувати. Вона просто розказує, але так, що ти емпатуєш. І мені це дуже сильно подобається в цій роботі, в своїх деяких журналістських роботах в певний період часу, ну насправді і зараз, я намагаюся не скільки імітувати її стиль, скільки пробувати у свій власний спосіб наслідувати ось цю емоційність, передачу емоцій читачу. Тому да, це важливо, дуже важлива робота для мене. Не дивно, що тут всім книгам стоїть 5. Так от, вона розповідає, наприклад, про те, як загинули мастодонти, про те, як зникли пінгвіни, про амонітів. Не всі знають, хто такі амоніти, так? Про антропоцен, тобто зараз ми живемо в антропоцені, і що відбувається. Про море, чому підвищення середньої температури по планеті впливає на море, Яким чином? Дуже доступно і дуже цікаво. Якщо ви не в темі екології і не так, як я, підписані на всі буквально медіа, що пишуть на тему природи, то, скоріш за все, для вас буде багато відкриттів. Про, наприклад, кислоту у воді та в повітрі, як все це взаємопов'язано і де тут береться кислота, про ліс та дерева, нову Пангею, наприклад, ген безумства, надію і надію на майбутнє, що ми можемо все виправити. Да, історії про гагарки та про носорогів я пам'ятаю досі, хоча я доволі давно читала цю книгу, і я насправді всім раджу подивитись, тут можна читати якісь частини тексту окремо, хоча, звісно, краще робота сприймається повністю. Наступну книгу я вам не буду показувати в кадрі, зараз тут десь буде обкладинка. Це Річард Шепард «Неприродні випадки». Річард Шепард, він є судмедекспертом з Великої Британії. І, власне, це його перша книга, яка описує роботу судмедексперта і роботу із мертвими тілами, із людьми, які померли за дуже різних обставин. Ну і, звичайно, судмедексперти зазвичай займаються тілами людей, що загинули неприродньою смертю, загиблими малятами, різними катастрофами, вбивствами і так далі. І він розглядає цю тему, ділиться своїм власним досвідом та світобаченням із власної практики. Він розказує не тільки про якісь локальні випадки в Великій Британії, але й розказує про доволі великі катастрофи. Але саме ця книга стала тією, після якої я стала цікавитись темою глибше і збирати книги на цю тему доволі активно, всіма мовами, які я розумію. А це не так багато мов насправді, тобто англійською я не можу читати таку спеціалізовану літературу, ну, на відміну від, ясно, екологічної лексики. І я завжди пропоную всім, хто не боїться смерті, або не так нею гидує, або просто сприймає її як частину життя, цю свою колекцію, тому що, як я казала про це раніше, в смерті я вбачаю відповіді на життя, на всі питання, що задає нам життя і взагалі про наше існування. І судмедексперти, патологоанатоми, лікарі, санітари моргу, вони знають про це життя набагато більше, ніж ми всі, тому що вони доторкаються до її зворотньої сторони.
І мені особисто цікаво читати думки судмедекспертів не тільки про їх роботу, але й, власне, їх філософію буття. Тут автор розповідає не тільки про ті випадки, з якими він стикався, і не тільки пояснює, чому та чи інша справа була складною, і які там цікавинки, умовно, або труднощі були із розслідуванням, але й говорить про своє життя, як він став судмедекспертом, як ця робота впливає на нього. І не знаю, можливо, це та література, яка зачіпає тільки мене, тобто історія тих професій. Але мені так вважається, що багато хто зацікавився би темою, і тому я в цій підбірці раджу вам. До речі, в Україні мала бути видана і друга книга Річарда Шепарда, я також додаю обкладинку. Я не знаю, чи вона зараз вийшла, якщо вийшла, то я спробую її купити найближчим часом. Неприродні випадки є українською, видали її не так, щоб давно, але є. Сподіваюся, що там хороший переклад, без всяких дурощів. Власне, це була вся підбірка класного нонфікшена, який я часто раджу своїм друзям, а тепер порадила і вам. Пишіть, які книжки вам з цих п'яти сподобались найбільше. Можливо, порадьте мені, що почитати на ту чи іншу тему. Можливо, ви знаєте щось ще, про що я не знаю, або просто не звертала увагу. Хоча це зовсім невірно і треба було б. Ну і, звісно, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, щоб зустрічатись частіше. Я викладаю ролики щосереди та щосуботи о 17:00. Ну і бережіть себе та підтримуйте наше ЗСУ. Па-па!